Заздрять там хлопці з сусідніх підрозділів, от у них там мер є, таким там друзі подарували три-чотири машини. Я кажу, просіть свого мера, хай ваш мер йде до вас у підрозділ, кажу, і у вас так само буде. У нас у місті на той час, коли мене призвали, вже було загиблих шістдесят чотири чоловіка. На кожні проводи треба було приходити, треба було щось сказати батькам. І, мабуть, найбільше це коли ти проважаєш в останню путь єдину дитину, яка за віком така, як твоя донька. А дванадцятого березня призвалися, не сам призвався, зі своїми хлопцями, з п'ятью мінянами, які є нашими всі місцевими жителями. Я кажу, ну дивіться, ну в мені так ніколи не, не могли зібратися. Mm-hmm. Це ж треба, на Донеччині збираємося, на Харківщині. Я навідник реактивної системи залпового вогню. Всі добровольці, всі пішли по покликанню долі, нікого ніхто не примушував. Кожен з них прийшов, кожен із них дав згоду. І зараз вони поряд зі мною.
Я міг би і не піти, мене і броня, мене і... Ну, я міг би придумати тисячу причин для того, щоб не піти, але я навіть і не думав. Відмазуються ті, хто не хоче йти, хто боїться, хто не готовий захищати Україну. Тому вони так і кажуть, що хай йдуть інші, хай, а я і я піду. Якщо підуть депутати, він не піде.
Депутат, до речі, у нас дуже унікальна людина. Це єдина людина в Україні, депутат, яка видає любі довідки, які в нього просять. Даже у нас в прокуратурі голос де бастає, каже, що це за довідка?
Ну, по-чесному, по-чесному.
Каже, людина попросила. До мене приходять, кажуть, там мої підписи печаті, ну а хто їх видає?
Я видав.
Вітюшка, він що хочеш видає. Я кажу, треба дозвіл в космос літати, він зробить.
Ну, треба, щоб злітав.
Ні, ну Вітя дійсно, він такий, що він може.
<laughs> Я там.
Наш ранок на Донбасі.
Ну, я не скажу повністю, повністю броні я не мав, але я думаю, що можливість все-таки п'ятдесят один рік і очолював організацію, яка потрібна і під час військових дій, я думаю, не менше, ніж під час мирного часу.
Що ви тут робите?
Гасіння пожеж, ліквідація наслідків надзвичайних подій.
Ні, що ви тут робите?
Що що?
Що ви робите в армії? Чому?
Ну, це поклик душі, я давно збирався, якось не виходило. А тут говорять все таки правду, непогана команда. Всі земляки, ми знаємо один одного і не один рік. Це набагато простіше і, і служиться, і живеться, і воюється. Ну, тому я зробив свій вибір.
Такий час, коли нація повинна вся сплотитися. Думаю, що Е, Немає різниці, міський голова, ти суддя, прокурор чи працівник Служби безпеки України, у нас війна. Війна, яка прийшла у двір до кожного. І кожен має взяти на себе відповідальність, сміливість, взяти зброю і піти.